Вітаю! З вами Елєна Марко, і сьогодні рубрика «Феншуй талісмани», і ми будемо спілкуватись на тему грошової серветки феншуй. Останнім часом ви мене дуже їх багато замовляєте, тому що я їх розмістила і в своєму феншуй-магазині Елєна Марко Шоп, і е, також даю і дописи на цю тему, і в своїй книзі я про них описала, як використовувати. Саме книга «Календар багатства двадцять двадцять п'ять». Хто хоче цю книгу замовити, там все про багатство і феншуй, як досягати процвітання, багатства, використовуючи мистецтво феншуй та китайську астрологію бадзи. Не тільки на двадцять п'ятий рік, там такі рекомендації, що ви їх будете і потім знову ж таки повертатися до них і використовувати. І так, грошові серветки феншуй. Я з ними знайома з дві тисячі восьмого року. Тобто, як тільки я познайомилась з феншуй, взагалі я з феншуй познайомилась у дві тисячі сьомому році, в листопаді, і на сьогодні це пам'ятаю. Листопад місяць, дуже холодно. Це був дві тисячі сьомий рік, рік вогняної свинки. І мені подарували книгу Наталії Правдіни «Багатство в твоїх руках». Я її прочитала, це був, по суті, кінець вже року, і в двадцять восьмому році я ще знайшла книги, прочитала, зрозуміла, що це моє, я хочу теж стати майстром феншуй. І я почала вже активно, тобто усвідомлено йти шляхом вивчати феншуй. Тоді це були книги, тоді не було інтернету, тоді не було цього практично в ютуб-каналах і тому подібне. І вже тоді е, мені вдалося знайти таку грошову серветочку, якщо не помиляюсь, вона одна з них навіть є до сих пір у мене. Вони дуже довго тривали. Тут такий матеріал цікавий, який не стирається, ви їх можете навіть прати, якщо вони замастяться, і знову використовувати. Тобто очистили, знову можете використовувати. Вважається, що такі грошові серветки а, взагалі приносять покращення фінансової удачі, тому що на них потрібно перераховувати кошти. Ось такі в мене великі можна замовити грошові серветки феншуй і ось такі меншого розміру. Тут знак удача, тут знак колесо фортуни. Я ці найбільше люблю, тут всі сфери життя. Удача, доброта, щастя, любов, мудрість, радість та успіх. І слава та успіх, да? Тобто колесо фортуни, удача. Грошові серветки потрібно використовувати для того, щоб підраховувати на них гроші. Найкраще це робити зранку до обіду, тому що це янська зростаюча енергія, якщо ви вивчаєте феншуй, та й взагалі, як то кажуть, зранку робляться всі важливі справи, тому що енергія тільки починає зростати. Вже після обіду енергія спадає і вважається, що на вечір, ввечері не бажано перераховувати кошти. Треба робити це зранку. Ви застеляєте ось таку серветочку на тумбочці, на робочому столі, комп'ютерному столі, перерахували свої кошти, де вони у вас знаходяться, з гаманця взяли, з сумочки, з сейфа <laughs> в себе домашнього. Їх можна використовувати на роботі, в офісі, в кабінеті, де ви працюєте, або вам де доводиться часто перераховувати такі перераховувати гроші, ці серветки можна використовувати. Отже, основна їхня функція цих серветок – використовувати, щоб перераховувати гроші, фінанси. Але я далі пішла, <laughs> і я ж дуже давно це все практикую і використовую ці серветки під мишку комп'ютера. До речі, дуже зручно. І коли ви працюєте, ви генеруєте хорошу енергію тих іерогліфів, знаків, які знаходяться на серветці. Це іерогліф удача, а тут, як ви бачите, колесо фортуни. Також я їх використовую, застеляю для того, щоб розміщувати на них свої браслети, золоті прикраси, інші прикраси, окремо на там жіночому столику, теж як варіант, тому що ви кладете туди коштовності, браслети, різні прикраси. Це теж пов'язано з чим? З процвітанням, з енергетикою багатства, з енергетикою певних цінностей. Дуже добре такі серветки я підстилаю під вазони грошове дерево, доларове дерево, товстянка. Дуже теж рекомендую це робити. Під вазу багатства, яка в мене є, потужний талісман феншуй, я теж маю ці серветки, застилаю. Далі, ще їх можна розміщувати в себе на тумбочці, розміщувати під божества, під статуетки феншуй. Можна навіть на них ставити аромалампу, запалювати і теж їх таким чином використовувати. Це дуже такі, ну, знаєте, навіть сам їх вид, вигляд, так, наскільки він приємний, наскільки приємна така текстура серветки, схожа до велюру. І їх можна дійсно, вже ваша фантазія теж може піти ще далі і подумайте, як їх ще можна використовувати. Я назвала ті моменти, як я використовую. Дуже гарно на них розміщати аромамасла, і вони дуже так пахнуть, потім на цій серветці перераховувати кошти. Які ж у нас аромамасла для грошей? Це кориця, так, пачулі можна використовувати. І, звичайно, ви можете ці серветки використовувати, ну, по суті, з усіма моментами, функціоналом, що пов'язано з грошима. Також я рекомендую їх застелити в сейф, рекомендую застелити під талісмани, ми вже говорили, вазончики, свічі їх застеляють, далі для перерахування коштів. І взагалі таку серветку феншуй можна розмістити на робочому столі, біля комп'ютера, під комп'ютер, під робочу мишку. Можна розмістити під навіть деякі ваші такі дорогоцінні класні парфуми поставити і накласти на серветку монетки, накласти на серветку різних купюр з різних країн. Я це теж, до речі, роблю для того, щоб приваблювати грошову удачу. Можна поставити ось таку чашу багатства на цю серветку. Ну, будь, будь-що, що, по суті, пов'язано з темою процвітання, багатства. Це є такі активізатори грошові серветки, які використовуються для того, щоб покращити свою грошову удачу, привабити процвітання, привабити багатство. І тому головне феншуй що? Практика. Берете, використовуєте. Ці серветки можна в мене замовити і такого розміру, меншого. Можна в автомобілі навіть їх використовувати, застеливши певну панельку. Можна замовити в мене ось такий варіант менший, ось такий варіант більший, є інші знаки, іерогліфи. Зараз всіх не пам'ятаю, але хто замовляє, я скидаю варіанти, ви вибираєте, де ми з вами переписуємося. І е, дуже довготривалі ці серветочки. Тому, будь ласка, хто бажає, пишіть, замовляйте. Як мене знайти? Мене нижче завжди додаю текст, посилання на мій феншуй-магазин, на Інстаграм, на Вайбер, Телеграм. Будь ласка, можете написати, я зроблю замовлення і ви отримаєте такі серветки. Їх можна використовувати в будь-якій кількості, які ви забажаєте, скільки вам необхідно. Спочатку розпочинається все з одної, а потім, як показує практика, інша з'являється, наступна, і ви їх використовуєте в домі для того, щоб активізувати енергію процвітання. Тому що це дійсно активний червоний колір з іерогліфами, які приваблюють багатство та удачу. Тому ось такий для вас сьогодні контент феншуй талісмани на моєму каналі про грошові серветки феншуй. До зустрічі в наступних відео. Всім процвітання!